Їду по місцям бувшої бойової
Turn right onto Snell Avenue.
слави. Тобто тут недалеко я проживав раніше і їздив по цим вулицям і ходив навіть тут пішки. Тепер знову повернувся в Сан-Хосе. Живу, правда, в іншому місці, але приємно повернутися в ті локації, в яких, ну, багато часу був, знаєш, знайомо все. Це вулиця Снел Авеню. Багато разів по ній ходив по тротуару. Так що і в США вже в мене є ностальгія по локаціям, де пожив, так сказати, ну, якийсь значний час. Ну і не в готелі, а, скажімо, знімаючи житло. Приємно знову повернутися. Особливо, коли це, ну, місця, ну, непогані. Ясно, коли, якщо жив десь в якомусь поганому місці, то і не хочеться повернутися. А тут воно хороше місце, зліва зараз парк, про який я багато вже знімав відео. Там от будиночок.
In a quarter mile, use the left two lanes to turn left onto Branham Lane.
От тут є цей Мертіл Котл парк.
At the light, use the left two lanes to turn left onto Branham Lane.
Зараз повертаю на одну із теж таких великих вулиць Сан-Хосе, Бренем Лейн.
Continue on Branham Lane for 4 miles.
На цій плазі справа я теж дуже часто заходив. І по цій вулиці. Ну да. Сотні раз проїжджав. Бренем Лейн. Та й ходив тут. А зліва парк цей Мертіл Котлі. В суботу я бачу, там зараз багато автомобілів стоїть. Всередині парку парковка платна, ну вона як платна. Туди приїжджають ті, хто там якісь паті влаштовують, оплачують організацію паті, і у них є пропуск. Чи може, я не знаю, чи там по білетам заїжджають, по-моєму. Ну, може, туди приїжджають, коли там влаштовують всякі ці барбекю і все інше. В суботу, зараз субота, в суботу, неділю, там, як завжди, звісно, буде, як мінімум, якщо не всі, так деякі такі ділянки для організації таких на повітрі. Застолів, чи як сказати, то будуть зайняті. Чим хороше Сан-Хосе порівняно з Бейкерсфілдом, в якому я майже рік прожив, це в тому, що тут практично немає бомжів, безхатченків. Вони то, звичайно, скрізь є в містах, мабуть, тільки дуже маленьких містечках. Хоча і в містечках по 20-30 тисяч населення зустрічав там декілька бомжів теж буває ходять.
Так ось тут теж майже немає, і в порівнянні з Бейкерсфілдом, який там на кожному кроці, отак у Бейкерсфілді на цьому перехресті б стояло б на 3-4 бомжі і просили б, ну там все, їжу, або щось, гроші, або все інше. Тут такого немає. Хоч тут, да, теж є бомжі, от там одинокі, я тут бачу там. Там одиноко, то там. Але це дуже рідко, тому що, скажімо, от зараз я по цій вулиці не бачу. Вони зазвичай можуть бути, зараз я буду місточок проїжджати, і вони там зліва, справа під місточком, але з тої сторони. От зараз я подивлюсь, чи є вони там, чи ні. Я розкажу. Може бути теж один, два, три бомжі. Але в Бейкерсфілді це жах якийсь. Там в парках, от центральний парк є, все, ну якби центральний, в самому центрі парк такий, тому я називаю його центральний. Достатньо великий, там річка ще протікає, звичайно, є реструми і все інше. І коли я під'їхав, хотів там знімати, відео, ну там сотня було бомжів, просто сотня. Десь десятки бомжів було. Ну от справа я не бачу. І зліва теж немає. От теж бачите, якщо, да. Вздовж стін вони отут от можуть притулитись, але їх немає. Ну ось, кстати, іде. Оце, мабуть, іде бомж. Хоча я не переконаний. Ну, як правило, вони так одягнуті ж неохайно і грязно. Вулиця Перлина. Pearl Avenue. Авеню Перлина. Да, приємно жити там, де хороше оточення, інфраструктура і все інше. А коли так от бомжі чи щось іще інше, чи там багато сміття понакидано, всього, то, звичайно, неприємно жити.
Це, мабуть, єдина умова в США, де треба шукати проживання. Тому що, ну, скажімо, є дуже бідні райони, да, бідні, дуже бідні, там, звичайно, трошки гірше дивиться. В Бейкерсфілді я їх багато надивився на такі райони, коли заїжджав по роботі, так що вже не хочеться туди їхати. А тут їх таких, ну, сильно бідних немає районів, та й бідних, може, немає. Є, скажімо, на рівні, якщо таку рейтинг градацію робити, так нижня планка середнього, скажімо, ось так є. Коли будинок нормальний, але там, ну, скажімо так, багато мексиканців живе. От, і вони трошки, так сказати, у них може бути багато речей накидано в дворі, тому що їм викидати їх жалко покидати. А так, бачите, тут все чисто, акуратно. Тож не скажеш, що тут багаті люди живуть, наприклад, по цій вулиці. Це тут багато апартментів. Я взагалі рахую, що в апартментах живуть нижче середнього достатку люди. Тому що дійсно мрія кожного, хто живе в США, мати свій окремий житловий будинок. І в апартментах живуть тільки ті, що, ну, вважають, що це тимчасово. От. Тобто вони не вирішили це ще питання, а значить, вони ще не увійшли в середній клас. Тому що середній клас, якби котировка середнього класу, має проживати в своєму будинку, нехай він буде в кредит куплений, але в своєму будинку. Це моя така градація. На жаль, 50% населення США по статистиці, чи навіть більше, 60, живуть в орендованому житлі. Тому розумієте, що середній клас починається після 50 або 60% населення. Тобто кожний другий, він на рівні нижче середнього класу, ну і далі.
Cherry Avenue. Одна із теж таких симпатичних вулиць. Я на ній вже знімав відео, тільки не тут. Тут трошки бідніше. А туди зараз направо повернути і по ній поїхати. І заїжджаєш в багаті райони. Тут теж є якби таке районування, де бідніші живуть, де багатіші живуть. Але основне те, що тут немає дуже бідних таких. Коли, як бачив я в Бесвітіді, що під'їжджаєш, дивишся на будинок і думаєш, він зараз розвалиться чи через хвилину. Ага, от я хочу зараз показати, дивіться, тут дорогу поремонтували, цікаво. Ці плити положили, якось ложать металеві плити, от видно їх на відео. Ну, це потім, ясно, так закривають асфальтом якось тут. Ну, деякі закриті, деякі ні. От. Це такий ремонт. Але це плити не навічно металеві. Вони їх потім знімають і, ну, знову поновлюють асфальт нормально. Для чого це вони роблять, я так поки що і не дізнався. Але так роблять. Тобто так ремонтують дороги тут. І це скрізь так. Мені здається, навіть скрізь по США. Здається, я і в інших штатах так бачив, що ремонтують. Бо, звісно, я більше часу проводжу в Каліфорнії. Ну от, під'їхав до перехрестя з... Уп. До перехрестя з вулицею Меридіан. І наступний мій поворот. Так що до наступних зустрічей.